Шановні мешканці Лозівської громади, на дванадцятий день війни Лозова залишається мирним українським містом. Руху ворожих сил на підходах до громади не спостерігаємо. У місті та старостинських округах ситуацію контролюють правоохоронці та старости. Проблеми з постачанням продуктів, ліків, пального вирішуємо. Прошу мешканців громади бути свідомими і не купувати більше необхідного, щоб усім вистачило. Ваша п'ята пачка солі може знадобитися вам лише за кілька місяців, а комусь вона потрібна зараз. Нагадую, що на території громади продовжує діяти комендантська година з вісімнадцятої до шостої ранку. Дотримуйтесь її та не додавайте роботи патрулям. Їхня пильність зараз потрібна для іншого. Вдячний працівникам усіх сфер громади, які забули про вихідні, сон та трудовий кодекс, коли знадобилася їхня допомога у непростий для усіх нас воєнний час. Щиро дякую всім, хто залишився у рідному селі, селищі, місті та допомагає військовим, переселенцям, збирає допомогу для інших громад, що постраждали від обстрілів. Вчора був Чугуїв, завтра Ізюм. Вітаю усіх з початком Великого посту. Молімося, і Господь нас збереже та захистить. Разом ми велика сила. Лозова – це Україна. Слава Україні!